Вітаємо на нашому каналі тримерів, машинок для стрижк, для стрижок і електробритв trimmer in U A. На цьому каналі ми робимо огляди і говоримо про різні а, цікаві теми. Зараз ми е, робимо огляд, а, це новинки, це в нас приїхав новий тример, тример, який має всі шанси стати бестселером, тример, який має всі шанси стати хітом. А, до речі, це в нас нуль нуль три машинка, та, точно така сама, тільки машинка для стрижки, а це вже тример. Він е, такий самий буде і по характеристикам, по дизайну. Зараз ми подивимося, що він себе представляє. Ось, і, до речі, на нашому каналі, хто перший раз, можете подивитися ще огляд на нуль нуль три. Він, до речі, машинка завжди багато переглядів набирає. І також, я думаю, і тример також буде вам цікавий. Тому давайте вже переходити до тримера. Так, ну і що, починаємо традиційно, як ми завжди, з корпусу, да, з зовнішнього вигляду. Ну, звичайно, в порівнянні з машинкою значно менший розмір, тому нічого дивного, тример має менші, компактніші розміри. Але в цілому дизайн, тобто корпус, це все те саме, як повноцінна машинка. Тобто тут основа корпусу, де я тримаю метал. Далі приємний, до речі, ось тут пластик іде. Ніж керамічний, дрібний приємний зуб, підходить для гоління під нуль, тут вже, до речі, все змащено. Дві швидкості роботи, і також тут зробили швидкість до дев'яти тисяч обертів, тому ми можемо сміливо сказати, що по обертам це лідер у нас вже в наявності, тобто дев'ять тисяч обертів це вже е, високий показник і це лідер серед тримерів. Значить, тут у нас є підсвітка, лед підсвітка, яка показує рівень заряду акумулятора. Перша швидкість сім тисяч двісті, друга швидкість дев'ять тисяч обертів. Ось в мене друга швидкість, збільшуються оберти. Ну і вже відчувається, вже така вібрація така пішла. І, звичайно, такий тример дуже добре для складних завдань, такий тример дуже добре для окантування, для грубого волосся, для жорсткої щетини. Звичайно, це салон-серія, тобто і виробник ось на коробці це позначає. Салон-серія — це означає, що рекомендовано і для роботи в салоні, так, для, на поток. Класний буде тример, ніяких до нього претензій не повинно бути. Також хочу сказати, знову ж таки, от хто користувався джей ар ел і, можливо, хто вже використовує ось такий V G R, оцю ромбоподібну форму, вона дуже зручна. От це треба пробувати. Незважаючи на те, що тут менший розмір, але також дуже зручно тримати в руках. Ось хочеться собі його взяти, чесно вам скажу. Можливо, ось дійду вже до того, що треба буде міняти, і я собі його візьму. Тому що тример дуже класний, тобто для дому, ну це взагалі буде супер. А також ми порівнювали джей ар ел, я думаю, і тримери вони будуть такі самі, можливо, будемо порівнювати з джей ар ел тример, але я думаю, що Це та сама буде історія, тому що машинки порівнювали і тримери вони такі самі. Це зрозуміло. Єдине, що скажу, що знову ж таки, як і про G R L нуль нуль три, що якщо, наприклад, ви початковий барбер, у вас немає великого бюджету, ви можете взяти ось такий набір, тример-машинка від V G R, вона нічим не уступає, повірте мені, навіть краще, тут вже і Type-C зробили. До речі, вся техніка в них на Type-C, тут і металевий корпус, що це більш вже цікавіше і надійніше виглядає як мінімум. Хороший ніж, вам на початок вистачить. Далі вже, коли ви наб'єте базу клієнтів, почнете працювати, ви вже можете на G R L перейти. Основна причина G R L, звичайно, це те, що є запчастини. Тобто, якщо ви на поток, звичайно, вам, ну, будь-який барбер знає, це і заточка, це і е, міняти якісь запчастини, а випаде з рук, поб'ється корпус. Тут в нас сервіси є, G R L, вони вам все знайдуть, всі запчастини. Плюс, знову ж таки, це надійність. А, відповідно, якщо а, бюджет машинки більший, значить там і акумулятор розрахований на більшу тривалість роботи, і запчастини, і матеріал лес, можливо. Тобто, все-таки G R L за рахунок навіть ось запчастин, він може просто бути трішечки більш витривалішим. Але я ж знову ж таки повторюсь, розраховуйте на бюджет. Тобто, якщо це більш бюджетний варіант, то V G R вам підійде з головою. А що стосується для дому, для домашнього використання, однозначно візьміть V G R, вам його вистачить з головою. Воно не порівняється з тим, як майстер працює кожен день, це його інструмент, і ви для дому взяли, де ви будете його використовувати раз в тиждень. Ну, там, хто як, там по п'ять хвилин. Тому, звичайно, для дому це буде дуже-дуже хороший варіант, однозначно. Значить, давайте трішечки перейдемо вже до комплектації, повернемося до нашого тримера. Значить, в Type-C кабель достатньо довгий, тобто може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. В комплекті насадки один, два, три міліметри, один, два, три. Тобто можна знімати масу волосся на бороді, тобто підстригання. Мастило, щітка є в комплекті також. Так, ну це і все. Це все, що є. Ну, мабуть, іншого і нема що очікувати. Так, значить, що, повертаємося до тримера. От зверніть увагу, я постійно тримаю в руках, тому що, ну, справді, дуже зручно тримати, навіть не хочеться його випускати з рук. Тобто, ось оця форма ромбоподібна дуже зручна. Тому і я ж кажу, що важливо, щоб і там в роботі вам було комфортно, для дому, щоб вам було комфортно користуватись. А, і також, знову ж таки, ще такий лайфхак скажу, що майстри, які працюють там довгий час одним, одною машинкою, одним корпусом, вони, рука звикає, і потім вам буде складно перейти на якийсь вже набагато тотально інший корпус, да? Інший якийсь форм-фактор, скажімо так. Така історія G R L, тобто є майстри, які складно перейти на G R L, тобто, ну, звикли і все, і не можуть. Тому, а, якщо ви починаючий майстер-барбер, знову ж таки, а, ви нічого не втрачаєте, ви потім перейдете на G R L, корпус у них такий самий, і вам буде комфортно і зручно. Тому це також враховуйте, ще такий факт. Ось, значить, і закінчуємо наше відео, це характеристика. Значить, двісті сорок хвилин працює від акумулятора. Це дуже хороша характеристика для тримера, я ж кажу, в салон. Значить, до дев'яти тисяч обертів, це ми проговорили оберти. дві з половиною тисячі, ой, вибачте, дві з половиною години час зарядки. дві тисячі міліампер ємність акумулятора. Ну, в принципі, мабуть, все інше я вам вже сказав. Ну і хочу сказати, що тут так, рухомий ніж виконаний з кераміки. Кераміка — це добре. Все-таки я вважаю, що для дому особливо. А по-перше, що кераміка — це більш гостріший матеріал. От я мав нагоду спілкуватися з кухарем, от вона каже, да, ми не можемо сприймати керамічний, по тій причині, що в нас все валиться з рук, він упав, він розбився. Ну, так само в машинці. Ну, вибачте, машинка впала, там і якщо не, цей, не ніж, то щось друге може розбитись. Це ж таке діло. А, ось, але те, що ніж гостріший, це факт. І кухар це скаже вам, і я вам це скажу. Тому м'яке волосся, от у дорослих людей, воно вже стає м'якішим таким, знаєте, як пух робиться, то їм краще керамічний ніж. Бо в мене був такий клієнт, каже, щось шукає, каже, що я вже не брав, в мене отакий пух, що воно, ну, неможливо. Тому от йому краще кераміка. Також кераміка і, звичайно, і звичайне візьме волосся, і грубе. За рахунок дев'яти тисяч обертів у вас і грубе волосся, воно візьметься і все буде добре. Тому на свої гроші це буде супер. Це хороша інвестиція, ви будете задоволені. Я ось особливо просто по-людськи, як експерт, я вам його рекомендую. Тобто на сьогоднішній день це хороше оптимальне рішення. Ось, тому, будь ласка, зверніть увагу. Значить, це новинка, вона до нас недавно приїхала, але ми будемо... Я вам залишу посилання, коли появиться на сайті, але якщо ви вже готові замовити, замовляйте по телефону, Viber, Telegram, Messenger. Ви можете замовити також а, через Інстаграм. У нас в Інстаграмі вже готовий пост, вже вся інформація про цей тример. Ось, і також е, в нас ще буде огляд на набір, тобто тример і машинка разом. Також цікавий буде огляд, слідкуйте, підписуйтесь за цим каналом, щоб ви не пропустили. Ось, також е, буде багато ще інших розмов, тому, будь ласка, підписуйтесь. Дуже приємно, коли ви підписуєтесь, коли ви дивитесь, коли є перегляди, щоб ми розуміли, що є для кого працювати. Це саме головне. Тому, будь ласка, дякуємо, що ви з нами. Працюємо далі. Далі будемо вас радувати новим цікавим контентом, відео. Ось, а тример однозначно, без сумнівів, порадував як і машинка, так і тример. Тому, будь ласка, дякуємо вам, що ви з нами. Гарного дня, до побачення.